Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Вже багато-багато років до мене звертається безліч рибалок з різними питаннями стосовно риболовних снастей, стосовно технік ловлі, стосовно пошуку риби. Це й не дивно, дивлячись на ту діяльність, яку я веду на YouTube, на те, що я займаюся ремонтом, сервісним обслуговуванням цих котушок і так далі. В цьому відео річ піде про якість котушок наразі. І тому розповідаю, про що питають мене люди стосовно котушок. Найчастіше питають: Серік, яку котушку придбати саме мені? У мене ось такі умови, я хочу придбати якусь котушку. Чи яку котушку вибрати серед кількох варіантів? Я на ці питання багато років відповідав, тому що була впевненість в конкретних моделях котушок. Ти знав конкретно, що людина, якщо придбає, наприклад, я сьогодні все показую на прикладі найдорожчої котушки флагману від компанії Shimano. Це Stella 22-го року, яка коштує, офіційна ціна на неї в Україні буде більше 30 тисяч гривень. Так от, раніше я був упевнений, що якщо я пораджу Стелу придбати людині, там будуть всі ті деталі, які мають бути. Але наразі зовсім не так. Сьогодні я вам усе покажу, розповім, як чудово за кілька рибалок котушка за величезні кошти починає працювати як дешева вже снасть. Так от, не маючи цієї впевненості в якості котушок, я вже, напевно, роки півтора не відповідаю людям, що придбати, тому що немає впевненості в якості котушок. Після кількох минулих прем'єр від Shimano, сьогодні більше про Shimano, тому що у них більше питань з'явилося, ніж у Daiwa. У Daiwa теж є свої питання, неточні пластикові корпуси, як звичайні, так і монокок. Але у Daiwa немає питань стосовно комплектності котушок, щоб у котушки не вистачало чогось всередині, що там має бути. У Daiwa такого немає. У Daiwa кращі по якості підшипники і так далі, і тому подібне. 22 Stella. Котушка була придбана минулого року. Пройшла не так багато рибалок і багато звуків з'явилося під час її роботи. Я перед обслуговуванням якби записував, як снасть працює. Ось подивіться та послухайте, як вона працює.
І маючи на увазі, що котушка зовсім небагато пройшла, ну назвати нормальною таку роботу у людей, які звикли до тихої, плавної, м'якої роботи котушок навіть за пів ціни Stella, язик не повертається. Що трапилося в цій котушці? Дивіться, багато з вас бачили огляди на ці котушки, багато з вас знають про проблеми сучасності, що робляться неточні корпуси. Підшипник, коли сідає в своє посадкове місце, має певний радіальний люфт і потім, наприклад, піньйон має радіальне зміщення. Так от, це питання у Стели було закрито за рахунок використання ось таких ось канавочних підшипників. Бачите, є на обоймі зовнішній така канавочка, в яку встановлюється демпфер. І тут має стояти два однакових підшипники, в яких мають бути ці резинові демпфери, які вибирають зайвий зазор в посадкових місцях, в які садяться ці підшипники. Розбираючи стелу новеньку, не так давно придбану, вже не в перший раз я натикаюся на те, що підшипники тут стоять і звичайні іноді, і канавочні іноді, але без демпферів. І ця деталь у топової котушки має таке саме радіальне биття, як і у набагато більш дешевших своїх родичів. Тобто в котушці за більше чи трохи менше 30 тисяч гривень в різних типорозмірах може не вистачати тих деталей, які тут мають бути. Я з цим питанням уже звернувся до тих людей, контакти яких у мене були з Shimano в Японії. Мене перенаправили до найближчого офіційного представника Shimano, це в Польщу. На жаль, про офіційних представників Shimano в Україні чомусь ніхто не знає. Серед тих людей, з ким я спілкувався, це компанія Normark. Дали там телефон спеціаліста, якби телефон потім дізнався, одразу це була електронна пошта, зв'язався з людиною. Ну, якби мені відповіли те, що в принципі я знаю. Якщо у компанії є потреба замінити якусь деталь на аналогічну по своїм якимось там потребам, вона може це зробити. Це прописано багато де. Гарантійні зобов'язання компанії наразі такі, що якщо катушка виконує свої функції, тобто вона крутиться, вибирає жилку, то все, вона працює. Які звуки вона при цьому видає, нікого більше не цікавить. Тобто, замінивши два канавочні підшипники з демпферними кільцями, які установлені в канавки, на один підшипник канавочний без цього демпферу і на один звичайний, компанія Shimano вважає, що вона замінила одні деталі на аналогічні інші, без вашого відома. Тепер дивіться. Котушка небагато пройшла, топова котушка, є певний знос, якщо вам видно в камеру телефона. Його не так багато, але кілька рибалок і такі тверді деталі вже мають знос. Бачучи отаку картину в котушці топовій від Shimano, як я можу рекомендувати вам якусь іншу, друзі? Придбати зараз вдалу котушку – це лотерея. Одна людина придбає Shimano Stella 22, у якої будуть ці підшипники, які тут мають стояти з демпферами. І вона буде працювати класно та гарно. Інша людина придбає ось таку котушку, і через кілька рибалок її котушка почне. У мене доволі багато статистики по обслуговуванню цих катушок. Це реально кілька рибалок, і реально за кілька рибалок, завдяки тому, що не вистачає тут певних деталей, демпферні кільця, це деталі, цей підшипник взагалі не з цієї опери, котушка починає працювати як набагато дешевша, як та ж сама Ультегра, яку, напевно, ще й поганяли сезон, чи як той самий Страдік Ванфорд. От такі, друзі, пироги. Тому не ображайтеся на мене, коли я не хочу нічого вам рекомендувати. Придбання котушки – лотерея. Були гарні зразки цієї котушки у мене, які відходили по сезону і працюють ідеально. Мастила замінив, відправив назад. Але частіше за все, хоч кілька підшипників там міняються. Були питання з цими трамплінами, які розліталися у багатьох людей. Від партії однієї моделі котушки до наступної партії цієї моделі котушки дуже багато чого міняється. Одне питання, на яке я зараз би міг відповісти, це те питання, що вибираючи топову котушку, наприклад, Vanquish чи Stella від Shimano, я б взяв би ту саму Airity 23 або Exist останній. Ну, немає питань. Приїхала котушка, ти її переобслужив, вона стала набагато легша в роботі. Ну, точно зібрав, немає. До неї теж є питання з коробки, вони так в'язко дуже крутяться, у них неточні зборки, у них там сильно б'ють важелі. Але це базове ТО і жодних інших вкладень котушка не потребує. Вона працює чудово, ідеально, я б сказав, і далі буде радувати свого господаря, хоча пройшла таку саму кількість рибалок, як і Stella.
Якщо топ, я за Daiwa, але це сказано в січні 2024 року. Що буде далі, ніхто не знає. І ще одна така дуже дивна штука, але це так, щоб ви просто порозмірковували в коментарях. Ви, напевно, багато з вас бачили різні огляди на цю котушку Shimano Stella. Ви помічали, що відтінок кольору головної шестерні різний. У мене багато цих котушок в руках було, і він значно досить відрізняється. Це значить, що технологія нанесення покриття має відмінності, або склад захисного покриття має відмінності. Як це все скажеться на ресурсі деталі? Це риторичне питання, просто щоб ви розуміли, в яку я сторону думаю. Ви знаєте, не було б щастя, та нещастя допомогло. Дізнаючись про те, чи не краде хтось десь ці підшипники, ось виясняв там до офіційних представників, довелося писати в Польщу і домовився, друзі, про те, що я і зараз маю підтримку по деталям, по всім моделям котушок, але як і більшість майстрів, це одна ціна деталей. А зараз, здається, домовився напряму, як можна брати ці деталі від офіційного реального представника котушок Shimano і продукції Shimano, бренду Shimano. І я думаю, десь з квітня місяця ці деталі в мене вже будуть по набагато нижчим та цікавим цінам. Тож, якщо вам щось буде треба, можете писати, дізнаватися по наявності. Миру вам, друзі, та добра. Та не ображайтеся на мене. Я вам кажу чисту правду, коли пишу, що лотерея, боюся, вам щось радить. Тому що навіть у топової котушки може не вистачати деталей в її механізмі. Миру, друзі, та добра.
Ви знаєте, друзі, багато чого вам розказав, показав прямо на пальцях, показав, чого не вистачає, але все одно знайдуться люди, що напишуть: «Серік, ти що, вважаєш себе розумнішим за японських інженерів? Раз вони чогось туди не доставили, значить воно там просто не потрібно. В одних котушках потрібно, таких самих, в інших не потрібно. Але для всіх цих людей хочу якби показати результат того, що я кажу. Те, що я вважаю правильним, те, що відповідає технології машинобудування, принципам основним механіки, я втілив уже в цю котушку, повністю її обслужив. І давайте послухаємо, як тепер вона працює. Увага! Давайте швидше. Я думаю, вам чутно, як ходить годинник в іншій частині майстерні, а як працює котушка. Хе-хе. Отак от, друзі. Отак вона мала працювати з коробки. Але, на жаль, маркетинг.